Туди. Ну і Яна Гладійчук поки помиляється на 4 метри та 20 сантиметрів. Третій забіг на дистанції 400 метрів. Андрій Yermolenko по доріжці номер 4. Дмитро Гончар, доріжка номер 3. Данило Полівко, друга доріжка. І перша доріжка у Руслана Кльоза, Львівська область. За особистим рекордом, який був встановлений до того ж у цьому сезоні, 48,94, Дмитро Гончар є фаворитом цього забігу. Ну і Дмитро Гончар, як і Погорілко та Голубович, був звільнений від участі у прекваліфікації. У нього станом на зараз третій найкращий результат України у цьому сезоні. Погорілко пробігав у Белграді за 46,49, нагадаю, Барабанов 48,16. Барабанова ми ще побачимо. Ну і Дмитро Гончар, який зараз біжить по так третій доріжці, 48,94 показував результат. Друге коло у нас цієї дистанції. В принципі, поки все доволі спокійно. Так виглядає, що складається для Дмитра Гончара. Андрій Yermolenko йде за ним. І у нас уже вони виходять на останній віраж. Поки що не виглядає так, що якісь проблеми у Дмитра Гончара повинні бути у цьому забігу. Так він також, як і Олександр Погорілко, у доволі комфортному для себе режимі може фінішувати і пробігає по непоганому часу. 48,98, 4 соті секунди від особистого рекорду для Дмитра Гончара. І відтак виходить до фіналу, як і Олександр Погорілко, як і Ростислав Голубович. В принципі, три найкращі цього сезону, за винятком ще тільки Микити Барабанова. Зараз усі вони втрьох кваліфіковуються до фіналу. І очікуємо на результат. Це була Ангеліна Шепель. Ростислав Голубович з Сізенбестом проходить далі. Це був, мабуть, найбільш рівний забіг, перший. У другому Олександр Погорілко з результатом 48,13 крокує до півфіналу. Дмитро Гончар у третьому забігу і четвертий забіг виграє Микита Барабанов.